Ми брали основу і клеїли на нього оці ось, е, оці ось яєчка, а несколько, а двоє ми просто вирізали.
Такий великодній віночок створила Аліса разом зі своїми однокласниками. другого травня під час майстер-класу учні перших та шостих класів дізнавалися про традиції та символи християнського свята. Адже Великдень – найголовніше свято серед традиційних українських весняних свят. Маленькими пальчиками першачки приклеювали паперові яєчка, аби подарувати виріб найріднішій людині.
Я хочу подарувати своїй мамі.
Подарунок мамі.
У виготовленні віночків наймолодшим допомагали класний керівник Алла Василівна та працівники Прилуцької дитячої бібліотеки, адже саме вони організували майстер-клас для найменших учнів ліцею. Школярі серед різноманітних кольорів обирають патріотичні.
Синій, мабуть, жовтий.
Малеча хвилювалася та намагалася якомога краще приклеїти бантик чи вирізати паперове яєчко.
Мені дуже сильно подобається вирізати і люблю робити всякі поділки.
В той час, коли першокласники виготовляли великодні віночки, учні шостого класу працювали над оздобленням писанки в техніці квілінг.
Квілінг – це мистецтво виготовлення плоских композицій зі скручених смужок.
Сабріна вже встигла виготовити одну писанку у цій техніці на минулих заняттях. Говорить, працювати з квілінгом дуже цікаво.
Тому що це дуже цікаво і пізнаваль... і це дуже пізнавальна робота.
Цікавий урок проводили у Центрі соціальної згуртованості, який відкрили у ліцеї номер п'ять у лютому цього року.
Приємно відзначити, що проводять цей чудовий виховний захід діти шостого класу саме у нашому гарному центрі згуртованості, який ми маємо, завдячуючи проєкту «Підготовка шкіл до соціальної згуртованості», завдячуючи співфінансуванню міської ради. Бо дійсно цей центр дає можливість зібрати і згуртувати дітей у, у різних галузях не тільки мистецтва, а у різних е, можливостях от дійсно зібрання дітей різних вікових категорій.
Дітки від найменших до старших шанують великоднє свято. Кожен про нього говорить по-особливому, і дитяча безпосередність інколи розчулює.
На це свято печуть паски і яйця красять, а тоді яйцями б'ються, а паски їдять.
Зазвичай кожна родина в Україні готується до Великодня, одного з найбільших християнських свят. Ми любимо це свято за традиції, звичаї. Користуючись моментом, я би хотіла привітати весь народ і побажати якнайшвидшого миру, віри.